Ніколи не відчував дискомфорту під час проточки гальмівних дисків на цьому верстаті, тому що він здоровий, дебелий і ходи в нього доволі великі, аж до сьогоднішнього дня. Отака пательня діаметром триста дев'яносто п'ять міліметрів від якогось B M W породила деякі незручності. А саме, якщо проточка цієї площини, не дивлячись на те, що він двохмасовий, тобто алюміній плюс чавун, не викликала великих проблем, то внутрішня частина через велику ширину гальмівної площі змусила мене виготовити ось такий різачок. Щоб досягнути успіху, обов'язково треба робити все на бігом та на коліні. Ніяких фрезерів, тому що він зайнятий, а тільки стрічкова пила і болгарський сі ді-плеєр. Ніякого напівавтомату, тільки Уоні тринадцять п'ятдесят п'ять, які встигли відсиріти і добряче так шлакували місце зварки. Не дивлячись на страшний зовнішній вигляд, даний інструмент працює бездоганно. І як наслідок правильно підібраних режимів, чистота поверхні теж непогана. Що стосується взагалі поняття проточки гальмівних дисків, правильно це чи неправильно, то тут я притримуюсь певного поняття, яке називається «хто платить, той замовляє музику». Будь-які подальші ризики експлуатації даної запчастини зазвичай та завжди замовник бере на себе сам.